Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі буде такий дуже-дуже рідкісний екземпляр, якого ніде немає на просторах YouTube. Тут стоїть пелюстковий клапан, куплений мною Восход. Також сьогодні ми знаходимося в гостях у канала.
Всім вітання. Gasoline in the Venus.
Всі поняли, да?
<laughs> В описі напишем.
Так, буде в описі посилання на канал. Також у нас є штатний електрик. <laughs> От. Коротше кажучи, купив отакий от мотоцикл, то є Восход три м Спорт. Хто не знає, такий випускався заводом. То є заводська комплектація і назва Спорт. Про що свідчить напис на бардачку. А також від заводу в нього йде пелюстковий клапан. Інший бак, як ви бачите, тут немає лейби круглої Восхода і е, отакої от резиночки збоку. Далі в нього йде така більш закругла сідуха, така більш туди. І плюс труби йдуть з нахилом догори, типу як, типу як у Мінська. Але з цієї сторони труба дуже бита, ми можемо тут наблюдати, бачити, а з цієї сторони труба ліпша. Далі оце крило, це теж завод, це все завод робив. Е, Отаке от у нього кріплення, е, теж заводське, і в ньому вмонтований сигнал. І отак от він виглядає, цей Восход, але він стояв на вулиці більше року, був накритий брезентом, так що просто ми його привезли, я зараз знімаю так, як є. Не мили, не чистили, ще навіть не запускали. Тому е, такий у нього вигляд не дуже, але зато е, та як є, вживу, так сказати, побачили, що до чого. Того, що Восход три М всі знають, три М нуль один теж всі знають, а три М Спорт, е, ну, це дуже рідкісна модель. Їх випускали, до речі, усього-навсього заводом два роки. Потім, ну, все, їх не було. Після них йшла, якщо я не помиляюся, Восход Сова, потім той Кур'єр. А цей Восход йшов разом випусками з, як ти, Андрюха, казав, Турист.
Так, турист.
Восход Турист, до якого було ззаді такий багажник. Спеціальний було кріплення до причепа і чіпляли до нього причеп єнот.
Ну, був ще охотник, ще Восход охотник, ну.
Йшов такий з завода. Може, може і так. Я знаю, тут у нього йшла така оправка, от, ну, по картинкам в інтернеті можна побачити. А тут іменно живий примір.
Я перебирав карбюратори ікові.
Ага.
Іков. І колись, ну, дуже давно я згадав, я такий мотоцикл ремонтував. І от на ньому стояв, він також був з пелюстковим клапаном, на ньому стояв Іков карбюратор, і тут цифри, ну, прочитай.
сорок чотири, тридцять сім, п'ятдесят два.
Оце йшов такий карбюратор на Восход з пелюстковим клапаном. Оцей карбюратор.
З завода?
З заводу, так.
Ага.
Бо якщо взяти Іков від Яви, то тут номер буде. А ну, ти прочитаєш?
сорок чотири.
Ні, двадцять вісім, тридцять вісім.
А, двадцять вісім, тридцять вісім, два нуля. Ось там.
А ще стояв е- Іков отакого плану на Іжу.
Угу.
Е, в нього номера двадцять вісім, двадцять вісім. Ну, в нього трошки інша конструкція, в нього дирочка в заслонці. Тобто, ну, візуально вони всі однакові, але е, різні модифікації спеціально під е, різні мотори.
Але модифікація по, по, по номеру, да? То типа.
Тобто Восход ще мав е, з завода, стояв на ньому карбюратор Іков.
Ага. То типа як код карбюратора виходить.
Ну, це взагалі от <clears throat> цифра двадцять вісім перша означає діаметр дифузора, то е, діаметр оцього отвору.
Угу.
А тридцять вісім я не можу сказати, що це. Може, хтось знає, напише в коментарі.
Так. І канал.
І, можливо, ми попробуємо запустити його і ще зберемо з того корпуса якийсь ремкомплект і ще й поставимо Іков на нього в подальшому.
Ну. І вам заснімем, покажемо то. І канал Андрія буде у мене в е, коментарях. Я залишу або ссылку, або назву. Переходьте, підписуйтесь. Також ви можете бачити, ну, вилка тут в печальному стані. Резина, до речі, що передня, що задня, офігенна. Ну і тут видно, що він, напевно, падав, бо тут ремонтувалися вже ці вухи. Замок цей просто їздить там, не знаю, не дуже він. Руль не рідний, бо рідний, я бачив, має з перемичкою йти. Ну і таке інше. Зараз ми його трохи, трохи витрим і будемо пробувати робити запуск. От.
Казав власник попередній, що залишив його робочим. Ну, будемо бачити, наскільки, наскільки правду казав.
Зараз побачимо. Казав, що недавно колись йому там і поршні, поршень з кольцями міняв, і дуже мало проїхав. І загалом він працював, він на ньому їздив. Не було з ним ніяких проблем. Але він довго стояв біля дому на вулиці, накритий такою брезентовою Тканью. І, до речі, цей багажник це саморобний, це не завод, тут видно, щось тут варили. І, ну, так як є, так і є. От тільки притягнули, тому вибачайте за такий зовнішній вигляд, але все ж таки вважаю цю техніку дуже цікавою і рідкісною, бо її ніде не знайдеш. Так, ну все, будемо переходити ближче до запуску. Так, дивіться, зняли бак, Андрюха підключився дрелькою, підконектився. От у мене така от рука, бо я рядом стояв. Давай, Андрюха.
Вже не видно, води повно.
Фонтан! Просто, просто фонтан.
Нічого, ми зараз бак від...
Капає вода. Ну, понятно, стояв, я ж кажу, на вулиці. І воно все в воді. Як туди воно так? Та вода везде попадає, понятно. Прикол.
Нічого. Зараз ми попробуємо його реанімірувати. Ведеться.
Так, зняли карбюратор. Я засовував туди руку, там де лепестковий клапан, туди. Там, мені здається, вода. Ну, тут от питались ми крутить. Бачите, все мокро. Все, все в воді.
Сама вода. Даже без нема бензину.
Та-дам-там-там-там. І як я заведусь.
Все у воді.
Офігеть.
Все у воді. О, на бетон.
Видно, він.
І воно просто впитується.
Видно, він давно стояв, да, Андрюха?
Ну так.
Чи його заливало? А, він, мабуть, стояв просто під домом. І, і був дощ, сніг, то все, а потім вони його, мабуть, аж накрили.
Дай тряпку. Може бути.
Скорее всего, що так.
Зараз я візьму. Прочистим карт.
Все в воді. Ну і в циліндрі теж, і я думаю, що і в движке там. Ну нічого. Сколько там пише пробіг? одинадцять шістсот вісімдесят чотири.
Я трохи висушу.
Ключ родный, ты представляешь? Зайчик нарисованный.
Ну,
Ничего себе.
я зніму ще верхню кришку.
Якісь, якісь цифри ще з цієї сторони. Короче кажучи.
Повністю.
Андрюха, кажи названня свого каналу.
Gasoline in Veins.
Переходьте туди, дивіться, заглядайте, оті всі яви.
Переводиться бензин в жилах.
Бензин в жилах.
Ну, задовга назва, ми поправимо, звісно, але.
Кавасакі.
Але поки що так.
Переходьте до Андрюхи, в нього дуже цікавий контент.
Напишеш в описі чи в коментарі.
Так, напишемо обов'язково. У нього дуже цікавий контент, він ремонтує двіжки, розбирає, збирає мотоцикли, відновлює і таке інше. Переходьте, дивіться, підписуйтесь. Щось випало. Ну, видно, на ньому їздили. Ми можемо бачити, який тут слой масла, що мотор десь щось текло, капало, ніхто його тут не мив. Також ми можемо бачити дев'яносто перший рік мотоцикла, дев'яносто другого він став на облік. Бачите, як у нього от рама не то дуже каже за те, що як на заводі його робили, якість фарби і все таке інше. Позлазило, дуже позлазило, полущилося. Тут во теж е, іржа, не знаю, чи передасть камера. От теж вода з труби капає. Ну, коротше кажучи, якось так. Так, спроба запуска номер один. Почистили карт, продули. Андрюха дав новеньку прокладочку, в нього навіть знайшлась.
Бак від яви має, блядь, зіграти.
Бак від яви, ну, з бензином.
Пала.
І. А, е, що там, прокладка, герметика дали. Ну і зараз буде видно.
Зараз я буду крутити.
Чуєш, а ці ножки оці металеві, це рідне чи ні? Диви, вони згибаються навіть. Чи це хтось сам робив?
Не можу сказати я.
Інтересно. Але задні такі, навірно, передні поставили назад чи що.
Давай тако. Я попробую зараз диркнути.
Але відкрий ворота, напевно, хоч трохи, бо.
Зараз ми глянемо.
Сідуху що, я закрию.
Сідуху закрию, я хотів того без бистрого старту, щоб шикнути.
Отак. А, ну давай. Давай, давай.
Тільки де тут в тому, блядь.
В тому порядку навряд чи я його найду.
Це
Ну давай по... Ні, все одно треба було би.
треба заготовити, да? Бо, бо може піти, а може не піти.
Угу. Бризни.
Але де він в тебе, ти не знаєш.
Він десь акуратно поскладений. Тільки треба знати де.
Де тут з нього капає, я не можу. З сідухи капає. На сідухи вода чи що? Ну тут капає, понятно. Скільки води. Нашов?
Так. Будеш бризати, я буду крутити.
Ну давай, я тоді стану тут біля тебе. А, а той тро, тросик газувати чим?
У мене тут.
Оце?
Я, я візьму, так.
О, все.
Хуя. Пока. А ну давай знімемо бак.
А ти кран тут відкрив, да?
То поки воно не важно, я перекрив його.
Ага, тут скар... аж скарба капає знизу.
Так, я вже там його пере...
Угу. Давай, тут отак ставиться, типу.
А ну постав. Нічого собі. Тримай, може, свічу ще поки підкину.
Завод. О, у тебе бак дуже удобно, я тепер поняв, що ти тут длинну шлангочку поставив, щоб можна було тудим-сюдим. Так, все. Ми його вже запускали.
Я чуть відкрию ворота.
Начав тарахтіть, деренчать. Работає непогано. Так, давай, підкачав, есть.
Є?
Так.
Ну що, да?
Чекай, чекай, чекай. Все работає, даже стоп горить. Проводка не робить, я клоцав і сигнали, і повороти.
Ти кранік відкрив, так?
Так. І сигнали, і повороти.
Ну що там? А, то певно закрилося цей. Добре. Давай ще раз. Ну що, робить непогано?
Непогано, ну. А ну.
А ну погазуй.
Бабки сказали, нормально держить.
Ну, а по трубам чітко. Дим. Ну тут тільки задній стоп работає. Даже обороти держить. Ну, даже обороти щось там питаються.
Питається, так.
Ну, в цілому, супер. Як на мене. Все, все працює, навіть оберти тримає. Ну що, ставте лайк. Благодаря Андрюхе.
Ну нехай трошки воду вигане, вигорить. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і дякуємо Андрюхе. Переходимо до нього на канал і теж підписуємося, ставимо лайки.
Надіятись, блядь, ніяких відривів.
Да. Так, тут він работав, тепер попробуємо просто з кіка. Газ тут не робить, бачите? То я просто держусь. Все работает. Давай ще разочек. Все работает. <laughs> Робить офігенно. Можем даже свет включить.